Лунають вибухи в Києві, атакують дрони, вибухи в різних регіонах. Тривога лунала доволі довго. Дрони цілили по об'єктах інфраструктури, зокрема по світлу, а також декілька штук збили над Київською ГЕС, пишуть телеграм-канали. Дрони дуже швидко дістались до столиці, тому не виключено, що запускались із Лунінця з території Білорусі. Одразу після цього вибухи пролунали і в Білорусі, пускові установки накрили. У Вишгороді Київської області також прогриміли вибухи після оголошення сигналу повітряної тривоги. Подекуди жителі столиці теж повідомляють про ледь чутні вибухи в Києві. У повітряному просторі зафіксовано ворожі безпілотники, сили П П О працюють по цілях, повідомляють в Київській обласній військовій адміністрації. Місцевих жителів закликають перебувати в укриттях та інших безпечних місцях під час сигналу повітряної тривоги. Російські терористи знову піднімають у повітря літаки Д Р Л В А п'ятдесят У та Міг тридцять один, а тому вже п'ятого-шостого січня можна чекати на нові масовані ракетні удари. Про це у коментарі двадцять четвертому каналу сказав військовий експерт, полковник запасу З С У Роман Світан. Експерт пояснив, що напередодні останніх ракетних обстрілів України російські терористи вкотре літали у Білорусі біля українського кордону. А тому можна зробити висновки, що окупанти готуються до нової ракетної атаки України. Літак А п'ятдесят бачить на глибину до шестисот кілометрів від точки, де перебуває. Він може проглядати фактично третину нашої країни з півночі, включаючи Київ та увесь так званий Варшавський шлях. Тобто цей літак чудово бачить все, що з Польщі йде у наш бік, вважає Роман Світан. Світан наголосив, що Міг тридцять один можуть нести ракети «Кинджал», які є вкрай небезпечними для України. Також з території Білорусі росіяни можуть запустити Х п'ятдесят дев'ять або протирадіолокаційні ракети Х тридцять один П. Військовий наголошує, що російські літаки намагаються виявити нашу систему П П О, щоб обстріляти Україну ракетами. Після активності літака А п'ятдесят росіяни зазвичай починають ракетні атаки, а тому на новий удар можна чекати вже п'ятого-шостого січня. Російські терористи перед Новим роком вкотре атакували Україну ракетами, вбивши українців та пошкодивши нашу інфраструктуру. Також від першого січня росіяни атакують Україну іранськими безпілотниками. В О К «Південь» вважають, що окупанти можуть атакувати Україну на Різдво шостого-сьомого січня. У військовій розвідці також вважають, що наступний ракетний удар по Україні може бути на початку першої половини січня. Українські військові готуються до цього. Просто перед Різдвом п'ятого січня в мережі знову з'явилася інформація, як і минулого року, про те, що не стало Людмили Янукович. двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять другого року про це першим писав блогер Петров. Людмила Янукович померла годину тому. Завжди шкодував цю, по суті, беззлобну просту донецьку бабу, у якої в житті склалося все дуже добре для того, щоб спокійно вивозити все, що на неї звалилося. Йдеться в повідомленні. В той же день українська блогерка та публіцистка Катерина Золотарьова також написала пост у своєму телеграм-каналі про смерть Людмили Янукович. Кажуть, не стало Людмили Янукович. Не знаю точно, чи правда це, але якщо так, то особисто мені її шкода. Проста українська жінка, донечанка, мати та дружина. Батя, я намагаюся.
Ось в цьому вся вона, нехитра та беззлобна, поховала зовсім ще молодого і коханого сина, нещасна і змучена, відкинута і зраджена своїм невірним чоловіком, і стала на рівному місці ворогом для своєї ж країни по його дурості та безглуздості. Нехай знайде там такий довгоочікуваний спокій, зазначено в повідомленні. Тоді в адвокатському об'єднанні «Аверлекс», яке захищає інтереси екс-президента Віктора Януковича в судах, спростували інформацію про смерть його дружини Людмили. А от зараз там мовчать. Місяць тому з'явилася інформація про те, що Людочка крайній раз заїхала на могилу до сина в Севастополі та продала свою мережу магазинів. Вона перебиралась до Росії, місце знаходження після чого її було невідомо. Такий поспіх був зумовлений страхом того, що З С У найближчим часом зайдуть в Крим. Сама Людмила жила в курортному селищі Відрадне в окупованому Криму у величезному особняку площею один і два гектара з власним гальковим пляжем. Населений пункт розташований на березі моря між селищами Клевань, Микита і Ялта. Людмила Янукович володіє триповерховою вілою площею дві тисячі триста сорок п'ять квадратних метрів, котеджами для відпочинку на березі моря, будиночками для обслуги, спа-центром, басейном, тенісним кортом, альтанками, господарськими приміщеннями та іншими спорудами. Особняк знаходиться на колишній території Кримського науково-дослідного інституту виноградарства і виноробства «Магарач». У дві тисячі третьому році тоді ще прем'єр Янукович отримав цю землю, відібравши її у інституту, а у дві тисячі четвертому році там побудували віллу. А от секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов розповів більше деталей вже про її скандального чоловіка. Виявляється, екс-президент-втікач Віктор Янукович сьомого березня дві тисячі двадцять другого вже прилетів до білоруського Мінська. Саме до того дня Росія розраховувала захопити половину України, включно з Києвом. Про це Данілов сказав під час інтерв'ю, яке транслювалося в межах національного телемарафону «Єдині новини». До української столиці Кремль планував відправити своїх маріонеток, які б створили новий проросійський уряд. Серед них мав бути і Янукович. сьомого березня, за розрахунками російських загарбників, уже мала бути окупована вся лівобережна частина України, після чого президента-втікача мали транспортувати з Мінська до Києва. Наступним етапом у планах Кремля мало б стати захоплення всієї нашої держави. Росіяни сподівалися дійти до Львова за дев'ятнадцять днів. Данілов наголосив, що з грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року в Р Н Б О дуже-дуже потужно готувалися до повномасштабної війни з Р Ф. Якби держава не була готова до війни, то за три-п'ять днів росіяни мали б той успіх, на який вони розраховували, зазначив він. Нагадаємо, що ми повідомляли уже про те, що легітимний перебував у Мінську, де Кремль готував його до спецоперації. За одним із сценаріїв його планували оголосити президентом України. Це, зокрема, підтверджують дані із сайту моніторингу повітряних суден Flight Radar. Приватний літак Dassault Falcon дев'ятсот Сі із бортовим номером Р А нуль дев'ять шість сімнадцять, яким за часів свого президентства в Україні користувався Віктор Янукович, приземлився в аеропорту Мінська сьомого березня. У Білорусь він вилетів з аеропорту Внуково в Москві о тринадцятій тридцять за київським часом.
Військові десантники після поранень вирішили зайти до кварталу дев'яносто п'ять. Поговорити після скандалу актори не вийшли. Продюсер Ігор Кондратюк різко висловився щодо скандального номера дев'яносто п'ятого кварталу. Він розповів, якою мовою спілкуються в Скадовську, та звернувся з порадою до Юрія Великого. Український телеведучий Ігор Кондратюк зізнався, що не стежить за випусками кварталу дев'яносто п'ять. Вже давно, оскільки вважає його низькопробним шоу, але не міг не звернути увагу на скандальний випуск, який заполонив стрічку новин. Продюсер засудив Ірину Гатун за поїздки в Крим після окупації та різко звернувся до авторів сценарію і актора Юрія Великого, який у номері зіграв мешканця Закарпаття. Поїдьте в окупацію, посидьте у Скадовську, а потім над вами будуть сміятися, що ви лисий у житті, порадив Ігор Кондратюк, ведучий родом з Херсонщини та навчався у Каланчаку Скадовського району. Він пояснив, що це ще одна тупість вважати, немов там усі спілкуються російською. Я можу сказати, якою мовою розмовляють в Скадовську, там, скоріш за все, переважно суржик, додав Кондратюк. Продюсер порівняв дев'яносто п'ятий квартал з Олексієм Арестовичем, який живе у своїй бульбашці. Льоша Арестович теж сказав, що в Києві говорять тільки російською мовою. Він живе на своїй якійсь окремій планеті, на такій же планеті живе дев'яносто п'ятий квартал, сказав Ігор Кондратюк. У мережі розгорівся скандал через новорічний випуск вечірнього кварталу, де коміки пожартували про дівчину зі Скадовська. Свою думку щодо цього зашквару висловила Яніна Соколова. Крім того, вона згадала й інші недолугі жарти гумористів про Голодомор, Майдан та Україну, яку малювали актрисою з порнофільмів. Також журналістка припустила, чому українці й досі продовжують толерувати цей жлобський гумор. Вона проаналізувала останні десять років діяльності кварталу дев'яносто п'ять і зробила висновок, що ми самі дозволили кварталу жартувати так про нас. Так, вона пригадала, як у випусках проєкту українців зображували недолугими селянами і жебраками. Історичні постаті та події спотворювалися, а трагедії висміювалися. Сеньори голодомори, Томаси Термоси, запорізькі козаки в бутафорських пристріляних шапках і шароварах. Україну малювали актрисою з порнофільмів, а студентів-активістів Майдану, надалі героїв Майдану ілюстрували якимись диваками у светрах, яким непогано по приколу видати ебонітові палички, аби побачити, чи буде струм у протистоянні з Беркутом, зазначила Яніна. Соколова підкреслила, усі роки незалежності квартал дев'яносто п'ять ці малороси ржали з україномовних українців. Водночас блогерка додала, що зараз квартал перевзувся і трендово став україномовним і тепер вже цинічно кепкує з російськомовних, які намагаються перейти на українську. Зокрема, активістка згадала скандальний номер про переселенку зі Скадовська, яку гумористи зобразили як тупу, неотесану панянку. Десять років кривавій війні, якою Росія нищить все українське, все, і цих панів теж. Студія «Квартал дев'яносто п'ять» випускає після двох років повномасштабної війни відео, в якому принижує в одному образі одночасно всіх українців на окупованих територіях, бо вони, на їхню думку, недостатньо якісно говорять українською, написала Яніна. На думку журналістки, деякі українці, зокрема й ті, котрі були присутні на новорічному виступі коміків, І надалі продовжують толерувати жлобський гумор через низьку українську культуру, тож вона вважає, що час вже бути радикальними щодо тих, хто принижує українців. Я не знаю, хто пише тексти кварталу, але українці з теперішнього б такого не написали. Може, вони, сценаристи кварталу, живуть в іншій реальності, настав час не бути толерантними до цього. За що ми воюємо, кого ми принижуємо, себе? Хто я колись ставив питання президент. То може варто все ж знайти відповідь на це питання і маргіналізувати тих, хто принижує нас, зазначила ведуча.